Вітаю в ефірі. Програма "Голос громад". Мене звати Анастасія Гонтаренко, і сьогодні будемо говорити про заклади охорони здоров'я у Полтавській територіальній громаді. Поруч зі мною у студії Валерій Пархоменко, перший заступник міського голови, а також Максим Дудченко, директор другої міської лікарні. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю глядачів.
Тож, пане Максиме, розпочнемо з вас. Нещодавно у другій лікарні створили нове відділення. Там вже встановили комп'ютерний томограф та мамограф і заплановано встановити МРТ. Що для цього потрібно? Коли буде встановлено, розуміємо, що з оновленням відділення потрібно і нове приміщення, де це все встановлювати, і в першу чергу персонал, хто це все буде робити.
Дякую. Дійсно, відкриття рентгенологічного відділення – це надзвичайна подія не тільки в медичній, але й в соціальній сфері міста. Створено нове приміщення, сонячне, зручне, комфортне, в якому наші хворі можуть отримувати допомогу медичну по європейським протоколам. Внутрішні роботи були виконані в повному обсязі з дотриманням всіх технологій. Тут впроваджена мережа комп'ютерна, а також сучасна система медичної комунікації. Наші фахівці, рентгенологи, вони можуть робити як на рентгенографічному обладнанні, це сучасні цифрові рентгенапарати. Зараз ми будемо придбаємо пересувні рентгенапарати, рентгеноскопічне обладнання, яке у нас є, це дуга сучасна, також комп'ютерний томограф, мамограф, але нам не вистачає ще і МРТ-обладнання до повного комплекту, щоб наші полтавці могли отримувати допомогу медичну і дослідження на базі другої лікарні, не їздити по місту, за містом.
А ось поки МРТ немає саме необхідного обладнання, чи вже можна користуватися томографом, мамографом?
Так.
Тобто відділення повністю вже майже функціонує, залишились деталі.
Відділення функціонує, але ми ще відправили на навчання по МРТ обладнанню, по роботі з МРТ обладнанням наших фахівців. І вже бачимо, що нам не вистачає штату, будемо його розширювати в рентгенологічному відділенні.
Також ми запланували, нам треба для МРТ обладнання, нам треба збудувати приміщення, яке ми так мріємо, що за допомогою нашого депутатського корпусу та Департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради це зробимо в найкоротші сроки.
Ось поки медики мріють, Валерію, скажіть, будь ласка, що влада, якісь дії для цього вже робить?
Ну, я скажу, що медики не тільки мріють, вони й працюють. Те, що вже сказав Максим Олександрович, і я скажу, що у нас в минулому році був досить серйозний пул закуплено обладнання, і сьогодні проходять навчання працівники не тільки другої лікарні, першої лікарні, тому що це сучасне обладнання. В першу чергу це рання діагностика, виявлення, ну і лікування вже тих хвороб, які на сьогодні є. Тому сьогодні один із пріоритетів після того, як ми говоримо про допомогу Збройним силам, да, і обороноздатності, це друга складова, це охорона здоров'я. І я поясню, чому. Перше, це у нас сьогодні багато хлопців, дівчат, які повернулися із лав ЗСУ, їм треба реабілітацію, треба лікування. У нас багато сьогодні також пацієнтів, які на сьогоднішній момент знаходяться на службі, але в зв'язку з тим, що Збройні сили не мають можливості на своїх потужностях проводити лікування і лікувальні протоколи, то вони сьогодні у наших лікарняних закладах отримують ті послуги, які необхідні, і ми хочемо, щоб ці послуги були на досить високому рівні. Щоб був високий рівень послуг, це треба сучасне обладнання і сучасний обучений персонал. Тому сьогодні ми і робимо такі великі фінансування у галузь медицини, але ж це дасть ще додатково отримати пакети від НСЗУ, і медицина може заробляти собі кошти для того, щоб сама себе утримувати. Крім того, у нас сьогодні ще багато людей внутрішньо переміщених осіб, це до 60 тисяч, які теж потребують допомоги. І я вважаю, що здоров'я нації – це один із пріоритетів, який ми повинні, незважаючи на те, що йде війна, все-таки цим займатися, розвивати і підтримати. Я впевнений, що депутатський корпус, він проголосував при формуванні бюджету, і коли далі буде зміна до бюджету, ми будемо реалізувати ті проекти, амбітні проекти, можливо, якісь, які потрібні для нашої галузі охорони здоров'я.
Ну і наразі ми бачимо, що і в дитячій лікарні проводять ремонт, вже багато чого було зроблено також і для четвертої, для пологового, першої лікарні, які на сьогоднішній день ми можемо говорити проміжні результати.
Ну, по-перше, Хочу сказати, що коли от ви назвали ці лікарні, ви не назвали там ще лікарня, п'ята лікарня, наприклад, яка об'єднана з другою лікарнею, третя поліклініка, які там страхіття розказували, що ой, все пропало. Абсолютно ні. Ми вкладаємо сьогодні фінанси, ресурси в ці заклади охорони здоров'я, які будуть або які вже об'єднані, тому що ми розуміємо, що ця поліклініка повинна працювати, в неї досить великі, скажімо так, приміщення, на яких можна відкрити реабілітаційний центр. Те саме стосується п'ятої лікарні, яка приєднана сьогодні до другої. Тому, якщо говорити про проміжні результати, то я скажу, що всі заклади охорони здоров'я, які в нас сьогодні є, вони отримують, ну, не в повному обсязі, але ту фінансово-ресурсну підтримку, яка необхідна для забезпечення, скажімо так, по максимуму наших містян. І це стосується, моя мрія, щоб МРТ було не тільки в другій лікарні, в першій вже стоїть, ми його запускаємо, це повинно бути в третій, повинно бути кругом, щоб це сучасне обладнання, це сучасне життя, і ми повинні дбати про, знову ж таки, повернуся, про здоров'я наших громадян, дітей, дорослих, людей похилого віку. Ми повинні по максимуму робити для того, щоб от їм було комфортно лікуватися, проходити обстеження.
Пане Максиме, як вже наголосили, у вашому підпорядкуванні також наразі і колишня п'ята лікарня. Чи ви вже інспектували заклад? Що наразі теж найголовніше на ваше бачення того, що відбувається після ось такої маленької реформи?
Звичайно, ми вивчили роботу цього закладу, адже з огляду на це ми розробили план реорганізації роботи, завдяки якому ми будемо співпрацювати дві лікарні, друга і п'ята. Ми детально продумали, як буде проходити цю концепцію цієї реорганізації і маршрути всіх пацієнтів. Отже, по-перше, ми вирішили зробити так, як зробили в другій лікарні, це почати з приймального відділення, про якого там, на жаль, не існує фактично. Потім ми на територію п'ятої лікарні ми перебазуємо наше терапевтичне відділення, яке зараз знаходиться на другої лікарні. Там же зробимо паліативне відділення. А навпаки, в другій лікарні ми заберемо туди гінекологію, яка була на базі п'ятої лікарні. Таким чином ми адаптуємо логістику, завдяки цього зекономимо дуже великі кошти міського бюджету, тому що ми ургентні дні по гінекології 2 дня і ургентні дні по хірургії, які не співпадали, ми зробимо на базі другої лікарні в одні дні і тим самим зекономимо цілу роботу цілої служби. Також на території п'ятої лікарні ми зробимо потужне реабілітаційне відділення.
найсучасніше, тому що там є неврологічне відділення. І таким чином друга лікарня, вона буде мати напрямок хірургічного профілю, а п'ята лікарня терапевтичного профілю. Тим самим ми не буде такої ситуації, як була при ковіді, коли треба було п'яту лікарню переформувати в інфекційну і постраждало гінекологічне відділення, яке 3 роки не працювало. Тому будь-яка ситуація нам дає можливість її переформувати в будь-який терапевтичний профіль. Ну, що касається лікарів, які роблять зараз в п'ятій лікарні, ми зустрічалися з колективом. Всі лікарі, які роблять за основним місцем роботи, вони остаються на роботі і будемо співпрацювати. Все ми спланували вже.
Ну, тобто, якщо ви говорили, що для другої лікарні наразі потрібні і нові фахівці або нове відділення створюється, то п'ята лікарня не страждає через брак і не страждає через те, що потребує скорочення.
Абсолютно. Так. Так. Може, тільки адміністративні посади, вони можуть їх затронути, це, щоб не було дубляжа.
Пане Валерію, також чи маєте вже спільні з керівництвом лікарні плани після того, як було приєднання п'ятої та другої лікарні?
<clears throat> Перед тим, як взагалі переходити на реформування галузі освіти, звичайно, ми збиралися з головними лікарями, проговорили цю ситуацію. І головні лікарі і п'ятої, і третьої поліклініки, з усіма проводили якби обговорення, тому що в даній ситуації ми повинні із реформування вийти з кращими показниками, чим були до цього. Тому те, що сказав Максим Олександрович, абсолютно вірно. Ми, використовуючи ті потужності, будемо робити от більш якісно, більш, ну, по профілям розкласти. І так само це стосується і третьої лікарні, третьої поліклініки. Всі медики, весь медичний персонал, який там працював, він залишається працювати. І якщо хтось захоче там перепрофілюватися, отримати ще якусь додаткову там освіту, я маю на увазі профільну, то ми завжди готові допомогти, і щоб ці люди проходили там навчання. Тому що медична галузь в чому, ну так як, мабуть, і решта галузі, але вона більш прогресивна, тому що сучасні технології оновлюються. Да? Згадаємо рентген-апарат, коли там треба було обшивати, скажімо так, Металом, для того, щоб не було. Сьогодні вже цифрові рентгенапарати, сьогодні вже нові технології. От сказали за ЦДУ. Це для чого? Для того, щоб пацієнта не носити по етажам, а вже можна було проводити операції, вже, скажімо так, коли пацієнт поступив, то його мінімально, скажімо, якщо важка травма, щоб мінімально його там пересувати, тому що треба от надавати допомогу першочергово, і пацієнт повинен там бути, скажімо так, нерухомому. Да? Плюс для чого потрібна МРТ? Для того, щоб зробити правильну діагностику, тому що якщо черепно-мозгова травма, ми ж не розуміємо візуально, що там може бути, або ну, не там інші органи. Тому от це дослідження дають можливість побачити ту чи іншу проблему, яка є у людини, яка потрапила, да, до лікарні. От, а це нові технології, їх треба навчатися. Тому, звичайно, треба рухатися вперед.
Якщо говорити про результати, які ми запланували на 2024 рік, що побачимо по завершенню цього року?
Дивіться, по завершенню цього року, я думаю, ви побачите практично в кожному нашому лікарняному закладі оновлені, ну от по другій лікарні ми вже бачимо, да, рентгенологічне відділення, по дитячій лікарні ми побачимо сьогодні, йде ремонт хірургії, прийомне відділення, встановлення там сучасного обладнання. МРТ у першій лікарні, так само ми можемо побачити в четвертій лікарні, це гінекологія, і там ще працюємо над цим. І, в принципі, я думаю, що в другій половині цього року можна буде вже більш детально говорити про ті зміни по наших закладах медичних. І, до речі, я хотів би, щоб ваші журналісти з камери пройшлися і подивилися в третій лікарні, в п'ятій лікарні, да, подивилися, от, які зміни були до і після, тому що ми налаштовані на прогрес і рух вперед.
Будемо, звичайно, і нашим глядачам повідомляти про те, як відбуваються всі зміни в полтавських закладах охорони здоров'я. Ну і на завершення традиційно вже звернення до наших глядачів. Пане Максиме, ви як саме представник, як керівник сфери такої охорони здоров'я медичної, щоб на що ми особливо закликали думку для наших глядачів, для жителів Полтавської громади?
Ну, дякую. Перш за все, я хочу розповісти, не розповісти, а закликати їх на дослідження. Тобто треба проводити своєчасне обстеження, хоча б два рази на рік. Все для цього, всі умови у нас є. Якщо буде потребувати оперативне втручання любого профілю, всі бачать, ми ведемо дуже гарну сторінку нашої лікарні.
Люба сучасна операція на сучаснішому обладнанні виконується в нашій клініці. Тобто це малоінвазивні операції, це гінекологія, це хірургія, онкологічні операції, проктологічні, судинні і так. Тобто весь спектр послуг медичних ми надаємо в нашій лікарні. Але діагностика – це перш за все, тому що виправляти наслідки захворювання сложніше, чим їх предотвратити.
Ну і насправді так, щоб люди реагували на ранніх стадіях, тобі найкраще буде відбуватися і те лікування, або взагалі не будуть його потребувати. Ну, пане Валерію, традиційно для вас також звернення до наших глядачів.
Ну, я, мабуть, більш ширше скажу. Я хочу звернутися до наших полтавчан, до тих, хто сьогодні знаходиться на території міста. Ворог почав атакувати сьогодні, ви бачите, масові атаки крилатими ракетами, дронами для того, щоб знищити нашу інфраструктуру, а взагалі знищити нашу державу і наше життя. Тому я закликаю всіх підтримати наші Збройні сили, підтримати донорів, берегти своїх рідних, близьких. Я вірю в перемогу, з вірою в серці ми обов'язково переможемо.
Дякую вам, що завітали до нашої студії, відповіли на такі важливі питання. Будемо вірити, що всі плани будуть реалізовані і на завершенні 2024 року, можливо, і раніше, будемо з вами у такому ж складі підбивати вже підсумки. Нагадаю нашим глядачам, що у нашій студії був Валерій Пархоменко, перший заступник міського голови, та Максим Дудченко, директор другої міської лікарні. Тож до зустрічі.
До побачення.
До побачення.